Всім доброго дня. В продажі RENAULT KOLEOS. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2008 року виготовлення з двигуном 2.0 дизель, механіка, шестиступка. Автомобіль на зимовій гумі, на оригінальних легкосплавних дисках, стан гуми, нова, практично нова. По кузову авто без корозії. По комплектації передній, задній парктронік, присутній також фаркоп, тормозні диски нові стоять. Заглянемо в багажник. Великий місткий багажник. Автомобіль повноприводний. Стан салону. По комплектації задні та передні склопідйомники, датчик світла, клімат-контроль, мультикермо, шестиступка, електроручник. Помилок нема ніяких. Оберти не плавають. Пробіг даного автомобіля 104 тисячі кілометрів. Куліса перемикає класно. Штатна магнитола, підлокітник. Лобове скло оригінальне, рідне. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Присутні сервісні відмітки. У 2023 році була заміна мастила на пробіг 98 тисяч кілометрів. VIN-код автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. За деталями та ціною в описі під відео або за номером телефона. Усіх з наступаючим новим роком, гарних свят та мирного неба.